Привіт, мої любі малята! Сьогодні я пропоную вам відео про мінну безпеку. Уважно перегляньте його та запам'ятайте правила, які застерігає пес Патрон. Якщо побачив предмет незнайомий, то не підходь, не чіпай, зателефонуй 101 або повідом дорослому. А я чекаю на зворотній зв'язок.
Сьогодні поговоримо про вибухонебезпечні предмети. Вибухонебезпечні предмети – це будь-які підозрілі пристрої, засоби, що здатні за певних умов вибухати. Всі діти люблять прогулюватись по вулицях, гуляти у парках, на дитячих майданчиках. Там так весело, цікаво, але не завжди може бути безпечно. Ти бачиш цю велику круглу штуку? Вона схожа на колесо. Це міна. Її не можна не тільки торкатися, а навіть підходити до неї. Швидко відійди назад і поклич дорослих. А ось ця штука схожа на консервну банку. Це також міна. І це міна. Вона схожа на радіо. А ця небезпечна міна дуже схожа на метелика. А ось граната, яка називається лимонка, бо схожа на лимон. А ще на майданчику стільки яскравих, гарних та привабливих предметів. Але вони також можуть бути небезпечними. У будь-якій іграшці, яка нічия, забутому подарунковому пакеті може бути захована вибухівка. Ми не знаємо, чия це іграшка. Вона може бути небезпечна.
Запам'ятай правило: не твоє не чіпай. Ніколи не піднімай незнайомі предмети. Якщо побачив підозрілий предмет, запам'ятай: не підходь. Не чіпай. Дорослих повідомляй. А ще запам'ятай номери екстрених служб. Пожежна служба 101, поліція 102, служба екстреної допомоги 112. Бережи себе, дотримуйся правил безпеки. До зустрічі!